Олена зі своєю найкращою подругою Наталею сиділи на кухні і пили чай із печивом. Якби мені хтось раніше сказав, що нова квартира може стати причиною розлучення, я б просто розсміялась, сказала Олена. Це ж треба таке вигадати. Вона несхвально хмикнула. А от зараз я вже сміятися не буду. Це точно. Наталя розуміюче кивнула головою. Олена з чоловіком кілька років прожили в гуртожитку в кімнатці, що дісталась Олені у спадок від дядька. В одній із сусідніх кімнат у блоці жила одна жінка, яка без кінця сварилася з Оленою і її чоловіком Романом через кожну дрібницю. Зате мешканців іншої кімнати ніхто ніколи не бачив, а на дверях був великий навісний замок. Молоде подружжя не влаштовувало галасливих вечірок і не водило гостей. Натомість бабця-сусідка веселилась по повній програмі. Її друзі приходили до неї гульбанити в будь-який час доби. Часто вони вже веселі помилялися дверима і починали дзвонити у двері до Олени й Романа. Словом, поступово цей гуртожиток набрид Олені наскільки, що вона поставила чоловікові умову. Або він заробляє на пристойну квартиру, або вони переїжджають жити до батьків Олени. Роман запереживав, набрав у фірмі, де він працював, більше замовлень і якось таки назбирав необхідну суму. А через три роки сім'я, продавши кімнатку в гуртожитку і доклавши потрібну суму, купила таки, нехай і невеличку, але свою власну квартиру в гарному будинку і в хорошому районі. Олена аж сяяла від щастя з того самого моменту, як повернула ключ у замку в дверях своєї нової квартири. Вона була у захваті від усього – і від ніжного кольору шпалер, і від гарного лінолеума, і від широких підвіконь, і крихітного балкончика. Поки вантажники заносили меблі, Олена милувалася виглядом з вікна. Воно якраз виходило на дитячий майданчик перед будинком. Прийшов місяць щасливого життя у новій квартирі. Олена була дуже щаслива і спочатку й не зрозуміла, що до неї прийшла біда. А з'явилась вона на порозі її квартири в образі елегантної молодої жінки, яка назвалася сусідкою з квартири праворуч. Оля, так представилась нова знайома, попросила позичити солі. Олена наповнила сільничку і запросила сусідку на чай. Все ж таки треба заводити добрі стосунки із сусідами.
Симпатія була взаємною, і жінки почали бігати одна до одної на п'ять хвилин, які зазвичай затягувалися на годину. Чоловіки Роман і чоловік Ольги Петро посміювалися з дружин, але не противилися їхньому спілкуванню. Вони теж подружилися і часто проводили час у гаражі біля будинку, де не скільки лагодили машину Петра, а скільки базікали. Все було чудово. В Олени з'явилася подруга, а в Романа хороший друг. Але потім Петро поїхав у відрядження. Восени Петро поїхав у тривале відрядження, Ольга з чоловіком не поїхала, казала, що на роботі не відпустили. Олена її жаліла, але даремно. Спочатку Роман почав затримуватись після роботи. Осінь була дощовою, але він щоразу з'являвся на порозі в сухому плащі. На машині підвезли, пощастило, щоразу говорив він дружині. А далі більше. Варто було Олені сісти за улюблений вечірній серіал, як Роман одразу заявляв, що йому треба сходити в магазин, мовляв, щось забув купити з продуктів. Чому Роман щоразу забував купити це все по дорозі додому, Олена не розуміла. Вона співпереживала героям-коханцям свого серіалу, а водночас за її спиною, а вірніше за стіною, розгорталися неабиякі пристрасті. Зрада Романа відкрилася раптово. Олена того дня рано повернулася додому з роботи і, знаючи, що Роман, напевно, затримається на роботі, вона вирішила поприбирати в квартирі. Вона взяла відро для сміття, вийшла з квартири, але забула ключі. Поки Олена бігла до смітника, від протягу зачинилися двері, і жінка не знала, що робити. На щастя, сходами піднімався хлопчик, який жив на два поверхи вище. Олена попросила в нього телефон і зателефонувала чоловікові. «Якщо можеш, приїжджай швидше», – сказала вона, перед тим пояснивши, що трапилося. Роман пообіцяв, що зараз приїде, але без радості в голосі. Олена зовсім зажурилася, а тут сусідка з квартири зліва, старенька пенсіонерка. «Оленочко, ходімо до мене чай пити. Що ж це ви так і стоятимете в під'їзді?» Олена залишила відро біля дверей своєї квартири, а сама пішла до сусідки. Раптом вона почула якийсь гуркіт. Помилки бути не могло. Хтось зачепив її відро для сміття, яке Олена залишила біля дверей своєї квартири. Вона глянула у вічко і раптом побачила свого чоловіка, який щойно вийшов з квартири сусідки Ольги.
За його спиною стояла та сама Ольга у напівпрозорому пенюарі. Тут Олена все й зрозуміла. Вона згадала, що останнім часом Ольга до них не заходила, і зрозуміла, що запізнення чоловіка з роботи почалися через тиждень після від'їзду Петра. Олена згадала сухий плащ Романа, незважаючи на дощову погоду, його винну усмішку і надто чесні очі. Все стало на свої місця. Вибачити зраду чоловікові Олена не змогла і подала на розлучення. А оскільки дітей у них із Романом не було, то розлучилися вони дуже швидко. А нову і таку омріяну квартиру вони продали.